Олена Нагорна працює лікаркою в обласному онкоцентрі. Порівнює зарплату в грудні та січні.
шість тисяч вісімсот з хвостиком гривень. В січні я отримала <laughs> приємну заробітну плату. Е, двадцять тисяч нараховано було.
Вважає, медики мають отримувати більше.
Враховуючи рів-, європейський рівень, е, зарплат, враховуючи там колег із-за кордону, ну, як мінімум лікар повинен отримувати, якщо перевести на закордонну валюту, так як отримують це все лікарі в Європі, від трьох тисяч євро.
Медична сестра Світлана Антонюк у січні отримала підвищену зарплату.
В грудні ми отримували шість тисяч гривень, ну, на руки, а зараз нам підняли зарплату і на руки ми отримаємо тринадцять тисяч п'ятсот. Це нас радує, що трошечки почали цінити наш труд, скажімо так, працю нашу оцінили. Ну, враховуючи ціни, враховуючи комунальні платежі, ну, звичайно, це допомагає, але, ну, як завжди, хотілося б більше.
Змогли виплатити підвищену зарплату за січень лікарям і медичним сестрам за рахунок грошей з минулого року, пояснює керівник онкоцентру.
До сьогоднішнього дня від Національної служби здоров'я абсолютно ніякого фінансування немає. Ми мали резерв, певний резерв за минулий рік і виплатили цю зарплатню. Але ж це ті ресурси, які повинні були, були витрачатися на медичне забезпечення наших пацієнтів, на утримання лікувального закладу, на харчування, на обслуговування е, нашої медичної апаратури. Тепер у нас рахунки майже пусті.
Обласний онкоцентр – одна з семи лікарень області, які чекають гроші від Національної служби здоров'я.
Це Новоархангельська, Благовіщенська, Голованівська, Олександрівська, обласний онкоцентр, Новгородківська і Новомиргородська. Виплати відбулися в тому обсязі, який перерахувала Національна служба здоров'я, але фактично в сорока закладах з дев'яноста шести є певний дефіцит виплат. Це пов'язано з різницею фонду заробітної плати, і в подальшому Національна служба здоров'я компенсує цю різницю за рахунок окремого пакету.
Затримки перерахувань виникли через велику кількість договорів на отримання грошей, каже речниця Національної служби здоров'я Христина Петрик.
Всі послуги, які заклади надавали у січні, будуть оплачені, тому що договори діють із першого січня. То ми вже всі договори підписали, зараз заклади нам надсилають свої звіти, ми оперативно їх опрацьовуємо і передаємо звіти на оплату в казначейську службу.
Пояснює, зарплату медикам платить не Національна служба здоров'я.
Національна служба платить за надану послугу за єдиними тарифами, які затверджені для усіх надавачів, вони є однакові, тарифи цього року збільшилися, у нас е, збільшився бюджет на програму медичних гарантій на понад тридцять три мільярди. Це означає, що заклади отримали більші суми у договорах, вони отримують більше оплати за надані медичні послуги, і спроможні заклади також будуть виплачувати і заробітну плату відповідно до закону своїм працівникам.
Цих грошей на підвищені зарплати та на інші потреби онкоцентру не вистачає, каже керівник.
Є пропозиція зробити пакет додатковий, який дофінансує це все з рівня держави, що нікого не було ні з центрального рівня, ні з місцевого рівня, щоб з'ясували, звідкіля ж все-таки лікувальні заклади будуть доотримувати фінансування. Якщо на заробітну платню нам вистачило, то на все решта сьогодні не вистачає. Ну, якщо говорити в об'єктивних цифрах, бюджет онкологічного центру складає приблизно сто двадцять шість мільйонів гривень. Для того, щоб виплачувати постійну зарплатню з диференціацією, нам треба приблизно сто п'ять мільйонів. По аналізу минулого року десь приблизно п'ятдесят п'ять мільйонів нам треба на все решта ще, на закупівлю медичних закладів, вироби ліків, виробів, виробів медичного призначення, але на це грошей немає.
Зі слів речниці Національної служби, гроші лікарні області отримають наступного тижня. Костянтин Яриніч каже, якщо не вистачить, вводитимуть платні послуги для пацієнтів або проситимуть допомоги з обласного бюджету. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.